Україна має шанс зістрибнути з енергетичної голки Росії і забезпечити споживачів газом з власних родовищ. Такі плани на найближчі роки у Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Його очільник Володимир Демчишин переконаний, що в найближчі п'ять років видобуток українського газу може зрости від двадцяти до двадцяти п'яти мільярдів кубометрів на рік. Втім, такий прорив можливий лише завдяки зменшенню ренти на видобуток газу вдвічі. Нагадаємо, торік уряд підвищив податок на користування надрами, щоб поповнити казну майже на дев'ять мільярдів гривень.
В принципі, протягом року вони можуть збільшити добичу щонайменше на тридцять відсотків. Тобто додатково мільярд протягом шістнадцятого року приватні видобувники можуть додати в баланс газу. Це, відповідно, і рента заплачена на цей об'єм, це і робочі місця, ну і всі інші податки.
Також міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин зазначив, що споживання газу українцями цьогоріч залишиться на рівні сорока трьох мільярдів кубометрів. Ціни для населення також залишаться у новому опалювальному сезоні без змін.